Верховна Рада затвердила указ президента про внесення змін щодо продовження дії воєнного стану в Україні. Президент прийняв указ і вніс зміни до першого свого указу від 24 лютого цього року. Він продовжив військовий стан ще на 90 діб до 19 лютого 2023 року. Але я хочу зазначити, що при внесенні змін до цього указу президент не вніс зміни до пункту 3, як його просили офіційно, до речі, з Національного агентства з запобігання корупції. Він цього не зробив. Чому ж президент проігнорував позицію НАЗК? Чи дійсно НАЗК помилилась? А може, президент скоїв помилку? Як ви вважаєте? Насправді і так, і ні. НАЗК дійсно встановила, що в Україні не встановлено обмежень прав людини під час дії воєнного стану, тому що в указі президента вони не були обмежені. Але ж проблема в тому, що це не була помилка. Президент України, він добре знає і добре розуміє, що він робить, тому що відповідно до статті 106 Конституції України у президента України немає таких повноважень, як обмеження конституційних прав людини і громадянина. І тому президент не може в своєму указі обмежити права людини. Це неможливо. Але ж відповідно до закону про режим дії воєнного стану він може в своєму указі лише перелічити, тобто зазначити перелік тих прав, які можуть бути обмежені. Але ж саме обмеження повинно відбуватися відповідно до Конституції України та законів, тобто лише Верховною Радою. Лише Верховна Рада може обмежити права людини навіть під час дії воєнного стану. Не мають права чиновники навіть під час дії воєнного стану обмежувати права людини, лише що таке право їм надано законом. Не президент, не прем'єр-міністр, не голова прикордонної служби не може цього робити на свій власний розсуд. Лише закон.